Народний прогноз погоди. вісімнадцятого лютого відзначається День пам'яті мучениці Агафії. Святу Агафію називали поминальницею, тому що в цей день було прийнято поминати пращурів. Ще цю святу називали корівницею, оскільки вона корів оберігає від хвороб. Наші пращури помітили, якщо у цей день мороз, то весна буде дружною або літо сухим і спекотним. Мої вітання в ефірі телеканалу ен те ка, програма «Прогноз погоди» та я, її ведуча Ксенія Гращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на понеділок, вісімнадцяте лютого. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що протягом усього дня погода буде похмурою. Дрібний сніг почнеться у другій половині дня, але припиниться ще до приходу вечора. Температура повітря вночі становитиме від семи до одинадцяти градусів морозу. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від нуля до чотирьох з позначкою мінус. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. вісімнадцятого лютого протягом доби синоптики обіцяють, що протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Температурні показники вночі коливатимуться від шести до десяти градусів морозу, а вдень плюс один, мінус три, вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. А вранці сорока стрибає з гілки на гілку на відлигу. Рано вранці побачиш самотнього крука високо в небі, чекай лютого морозу. Якщо вербові двері туго відчиняються, чекай відлиги. Віконні рами риплять на мороз. Якщо розсіл у діжці з квашеною капустою зменшується на мороз, прибавляється до відлиги. Лягає на сніг пес, невдовзі потеплішає, а коли валяється, завтра буде завірюха. На сьогодні все. Я, Ксенія Грищук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання і, незважаючи на погоду за вікном, нехай у вас буде хороший настрій. На все добре, побачимось завтра на улюбленому каналі ен те ка. Па-па!